Так, маємо двадцять дев'яте березня сьогодні, садимо картоплі. Може, трошки рано, але всі садять вже в нас в селі, та й ми садимо. Все одно, як не як до літа вже йде, а там як буде, так буде. Маємо час, бо сьогодні субота, вихідний, трошки є час. Е, значить, що по картоплі? Е, був озимий ячмінь тут посіяний минулого року, ячмінь зібрали, е, посіяв пожнивну сою. Там результату нормального не було на сої, але тим не менше зібрав. Якесь там насіння вернулось, поле чисте стало теж. Е, і на осінь під оранку внесли гною. Багато внесли гною, гарна оранка глибока, стільки міг трактор потягнути, виорав. І все. Весною, значить, закриття вологи, сцепка бурін. І сьогодні зразу перед посадкою культивація. Е, мінеральні добрива вносив формула чотирнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять і вісім сірки. Е, тобто, діючи по фосфору, по калію, десь там виходить п'ятдесят чи стільки там, чи до шістдесяти, треба рахувати. Ну, суть не в тому. Е, десь фізичні вазі триста плюс на гектар. Ну, це мало, капля в морі, але краще, краще ніж нічого. Взагалі під таку культуру по Д В треба виходити там сотня і сто п'ятдесят і більше. Набагато хоче мінеральних. Значить, отак посадили. Посадили ми три сорта, Белароса вже їх хто зна скільки років, і ще два різних інших дав мені знайомий. Минулого року один дав, і в цьому році ще трошки якийсь розвив, та й все. І буде добре. Значить, садить, садимо сажалкою такий бомет польською, як то тільки ці ще колишні. Я покажу. Але я мушу знімати в тракторі, бо на дворі сьогодні дуже і дуже сильний вітер. Знов не буде чути. Садить та сажалка, я колись рахував, приблизно п'ятдесят тисяч штук на рослин, на гектар. Десь він так садить. Садимо небагато, біля дому там поле невеличке, пара радочків для себе, там пару сіток лишиться, то на продаж. Раніше садили багато, гектари більше, але тепер щось нема бажання, не хочеться тим всім. Треба, щоб займатися, треба комбайна купити і те все, а тоді вже можна. А так щось не хочеться. Всього не заробиш, всього не захопиш. Так що так, посадили пару радочків, та й все. За ранок дві годинки часу і посадив. Садимо над таким бульдиком. Це бульдик, до речі, ще це не москальський, це ще наш український, на, в Харкові вироблявся. Бачите, який тут люфт? Раз, два, три. То так там, там така є гайка бронзова. І там токар, токар нам так і зробив, що в два рази тепер більше руля треба крутити. Щоб мені посадити рівно, то то треба дуже і дуже постаратись. Ну, але нічого.
Якось посадили. Е, капот, до речі, тут круглий, ну, мав стояти круглий ще від цього Х Т З. Це перші випуска, ще шістдесяті роки, кінець шістдесятих. Тут, бачите, хто, можливо, ще не бачить такого в житті, три рычага передач. Реверс, передачі, повишена, понижена. Так що так. Що на? Так, ще вон М Т З наше робить, ще щось там. Під картоплю чи під що він там робить. Сажалочка. вісімдесят восьмого року. До речі, сажалка важить двісті двадцять кілограмів. Нові сажалки важать сто вісімдесят. Тепер питання до вас. Де поділи сорок кілограмів? Зразу відповідь. сорок кілограмів поділи з якості. Тому дивіться, який тут металоголок. Все як має бути. Е, в нас тут стоїть від СЗшки дві висівних. Колись ми вносили мінеральні добрива і ланцюг від Жигуля, від е, Г Р М. Ну, ви зрозуміли. Але ми не вносимо, ми більшість руками. Так, такий о бульдик. Бульдик, бачите, який. Насос від М Т З. Так. Так що так, посадили і хай росте. М Т З ганяє. Так що в нас вже посаджено. Добре, всім удачі.